Завдання бувають різні, це може бути розвідка, це може бути коригування, вже залежить від того, яке саме завдання. Тобто нам скидає чергові координати, куди ми треба нам полетіти. Чи нам потрібно щось знайти, чи нам просто потрібно давати панораму, щоб було видно, тому що ми на Дніпрі, тут ворожі човни. Ну, буває вночі, що нам потрібно просто давати панораму. Ну, якщо це розвідка, нам скидають район, вже я дивлюсь, де цей район, поки там хлопці розкладають антени, я вже пробудовую маршрут, куди ми пролетимо, як ми пролетимо. Є місця, де нас давлять ребом. Ці зони теж треба обходити. І вже на основі цього я пробудовую маршрут, тобто ми з екіпажем ще обговорюємо, краще тут чи краще тут. У нас є маршрут, і по цьому маршруту ми вже потім облітаємо нашу зону розвідки, знаходимо, подаємо.